Доброго дня, шановне панство. Продовжимо використовувати Swing, і сьогодні розповім про таку гру, як розбивач цеглин, або англійською BrickBreaker. Ну, перевів дослівно. Дуже смішно звучить, але нехай буде. Отже, мета гри розбивач цеглин розбити усі цеглини, які розташовані у верхній частині ігрового екрану. Цегла руйнується після контакту з м'ячем, який рухається всередині екрану. Внизу платформа, яка рухається за допомогою клавіш вліво і вправо. М'яч не повинен торкнутися низу екрана. Мається на увазі впасти за екран. Тобто платформа, вона знаходиться на самому низі. Тобто на платформу можна, м'яч потім відскочить, а якщо вона поза платформою, то це програш. Воно теж буде складатися з декілька частин. Відео про цю гру. В цьому відео розповів, як я створив об'єкти і розмістив їх просто на полі бою. Нехай буде поле бою. Добре, давайте покажу, як воно виглядає. Чисто все статично. Просто ініціалізував, воно стоїть, ці bricks стоять, цей ball стоїть, і наша платформа теж не рухається. Просто ініціалізував, тобто викликає метод draw, малювати. Square із попереднього. В принципі, ми теж використовуємо тут квадратики, тому я вирішив додати і його сюди також. Далі ball. Це наш червоний дружок, м'ячик. В нього є колір і в нього є square. Метод draw, малює його, set color поставив, і тут fill oval. Тобто фактично він як квадрат у нас буде. Так, ми будемо рахувати все як квадрат. А виглядати в нього буде як коло. Тобто закруглюємо всього-навсього ці лівий верх, правий верх, лівий низ і правий низ. Все. І виходить так, наче б коло. Але використовувати його будемо, то рахувати його буде база в нього квадрат. Далі наш brick. Brick в собі містить теж колір і square. Метод draw ми рисуємо, малюємо його як fill rect. Все нормально. До речі, я буду використовувати, у нас тут клас є brick set. Давайте сюди подивимось. Bricks set, hashset використовує в собі hashmap. Бачите, всередині він використовує hashmap. А hashmap Подивіться мої попередні уроки, я розповідав про HashMap також, як вона працює. Ось, якщо ми хочемо використовувати складні елементи, складні об'єкти всередині HashMap, HashSet, нам треба реалізувати. Ідеш сюди. Equals, базові equals, не той, який я square зробив, так? Коли я передаю сюди square. Ні. Базовий equals і hashCode методи об'єкта класу Object. Щоб коректно вони там розміщались. Мені головне, щоб ми робили equals по square. До речі, я можу тут, а можу і реалізувати. Давайте equals and hashcode Java 7, XY, XY. Нехай буде 2. Ось. Але фактично, якщо не помиляюсь, якщо ми так реально не реалізовуємо, він все рівно реалізовує по X і по Y так, як вказано тут. Тобто самостійно. Але на всякий випадок, добре. Давай тут зробимо, щоб було візуально видно. Добре. Тому що ми використовуємо в brick і, <laughs> в brick і, об'єкт brick. А я тільки square використовую, щоб він перевіряв на нього. Чому? Тому що мені все рівно, хоч вони будуть однакового кольору або різного, мені я колір сюди не враховую для того, щоб розміщати в колекції set. Добре. У мене є array, масив. <laughs> Масив. Наприклад, я створюю. Давайте ще раз запишу. У мене було три лінії, так? І я захотів їх тут одразу упорядкувати в масив, щоб не робити if y дорівнює 0, такий колір, if y дорівнює 0, такий колір. Я просто створив собі масив, хочу, наприклад, 4 лінії. От давайте 4 лінії. Тоді я створюю собі тут ще green є. Та нехай буде знову green, нічого страшного. Тут ми пишемо тепер 4. Це виходить так, як двомірний масив. Так? Спочатку по y від 0, 0, 1, 2, 3. Тобто ми указали, скільки ми хочемо ліній, а тут ми указуємо, скільки в цих лініях повинно бути цих іксів. Тобто 0, 1, 2, 3, 4. Тобто 4 лінії у нас буде відносно y. Тобто запускаємо. Давай, давай. Ось бачите, і з'явилася ще одна така лінія. І як так вийшло, що я відмальовую в шаховому порядку? Давайте подивимося. А, вибачте, не сказав, тут ми від 0 до 4 спокійно, y, y плюс плюс, так? А тут починаємо x і ділимо width на brick frame width. Те ж саме, що у нас і тоді в фреймі було, все те ж саме. Ділимо на square size. Square size у нас тепер 10, а не 20.
І ми дізнаємося, скільки максимально ми цих square ів або brick ів можемо поставити. Ну і, звісно, x++. Тепер дивіться. Ми сумуємо x і y, робимо процент 2, і це ми дізнаємось, скільки у нас буде залишок. І якщо цей залишок дорівнює 0, тобто без залишку, ми малюємо наш brick. Якщо ні, то не малюємо. Стосовно цих операцій є відео раніше, можете подивитись, як це все рахується, яким чином ми дізнаємося, що ми взагалі робимо в цьому if і. Тут я вже розповідати цього не буду. Добре, створюємо новий brick, беремо цього кольору, колір із цього масиву по Y, і потім X множимо на square і Y множимо на square. Все, і таким чином ми малюємо, вибачаюсь, ми додаємо новий brick в колекцію bricks. В методі draw ми біжимо по всім bricks ам, у кожного brick а беремо свій колір, кожної цеглинки. <laughs> Ось. І потім беремо x, y. Стосовно цих x, y, дивіться, що таке дещо хочу вам сказати. Дивіться, в нашому об'єкті класі, так, brick, є поле square. І я, коли звертаюсь тут brick getX, чому я не звертаюсь brick get square, а у цього square я можу вже взяти getX? Так, я можу це зробити. Але є таке правило. Якщо можливо, якщо є можливість не виводити наружу, назовню, так, те, що у вас є всередині ваші property, ваші залежності, ваші поля, так, не робіть цього. Тобто, якщо хочете, щоб brick повернув його власний X, який в нього є, а він знаходиться в класі, внутрішньому класі Square цього, ну, тобто цього об'єкту brick, то якщо є можливість у Square взяти X і передати X наверх, не повертаючи Square, робіть цього. Тобто, якщо у вас є якийсь всередині, якесь поле, якийсь об'єкт, і в цього об'єкту є теж внутрішні поля. І вам у зовнішнього об'єкта краще повертати поля внутрішнього об'єкту замість того, щоб повертати об'єкт, а потім цього об'єкта викликати. Давайте, що я маю на увазі? Дивіться, ми спокійно можемо зробити square get x, так? Але ми можемо спокійно зробити getter square. Зробити отак. Давайте get square. І отак.
Оце не дуже добре. Тобто ви фактично повертаєте внутрішню property, внутрішню залежність цього об'єкту brick. Вам тут потрібно тільки отримати X, тобто фактично считати, тільки отримати дані. Не треба нічого змінювати. І прикол в тому, що цього brick у вам, ну, цієї цеглинки не треба змінювати твої внутрішні дані, але ви можете спокійно зробити як? Brick, іди сюди, brick, get square, set. Ну, не можемо сетити. Але якщо б можна було, от, наприклад. Давайте сюди setter поставимо. Та, ми не можемо setter, тому що вони final. Ну, добре. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Був би тут метод, наприклад, set x, так, і поставили би сюди якийсь x. І таким чином ви змінюєте внутрішню property, внутрішнє поле внутрішнього об'єкту цієї цеглинки, а таке не можна робити. Тобто, якщо у вас тільки є потреба считати, то, будь ласка, не передавайте всю property, передавайте тільки ту частину, яка треба. Треба x, передавайте x. Все. Це таке маленьке правило. Якщо ви можете таке робити, якщо треба повернути прямо об'єкт, з яким треба працювати, ну добре, повертаєте цей об'єкт. Стосовно цього, до речі, можна було би зробити отак, бачите, набагато чище стало. І цей square size як import static сюди. Можна і таким чином, і таким чином. Так, далі. Платформа. Тут я використовую тільки розташування по X і по Y платформи. Я не використовую тут кількість brick ів. Тобто, вона ця, скільки у нас? Width 60 поділити на 10. Тобто, фактично, тут повинно було бути масив із 6 brick ів, як попередньої нашої змійки, так, тіло. Але я вирішив спробувати, якщо можна. Я поки що не дивився в майбутньому, чи можна буде так робити. Ну, чи буде так зручно робити. Але я поки вирішив знати X і Y точку, так, знати висоту і довжину, і все, я можу відмальовувати. Чи буде мені зручно колізію з м'ячем це робити, я не знаю. Чи зручно буде колізію з кордонами зліва і справа нашої гри робити, я ще не знаю. Це <laughs> будемо дивитись вже і в іншому частині по цій задачі, по цій грі. Так.
Але хотів просто спробувати щось по-іншому якось зробити, щоб не робити все повністю однаково, так, а хоч щось по-іншому зробити. Стосовно brick ів я не можу тут зробити по-іншому. Тут потрібно це, тому що мені потрібно коректно їх розташовувати. Я не можу їх в одну лінію розташовувати, тому що brick и можуть бути через один, через два, через три. Тобто вони повинні бути незалежними. Тому мені коректніше буде використовувати як базу, як square в цьому brick у. Так, платформу. Платформу показав, panel. Тут реалізовуємо, скільки буде наш size, створюємо нову платформу, новий brick set, новий ball. Я думаю так, що можливо, в попередньому уроці у нас типу engine був це panel. Все там Snake panel був, там вся логіка була опрацьована. Можливо, частину логіки стосовно brick ів я буду реалізовувати в brick set і. Тобто це буде допоміжна така. Тут буде основна логіка, але якщо треба конкретна якась логіка з цими цеглинками, можливо, я буду опрацьовувати і всередині brick set. Ну, щоб розділити, щоб цей клас не був там дуже великий. Як ви бачите, програмка вже в півтора рази більше об'єктів має, ніж Snake. І це тільки початок. А що тут буде опрацьовування, я не знаю. Яка тут буде велика логіка. Мені ж треба ще додати key. Ну, коли юзер буде key listener. Вліво, вправо рухатись, як там все. Це я ще не знаю. <laughs> До цього ще дійдемо, але думаю, що тут буде великий клас. Щоб воно все в одному класі не було, я, мабуть, буду розділяти трохи логіки, щоб кожний там клас, наприклад, він brick set відповідає за всі цеглинки. Ось. А чому б не передати йому логіку, щоб він відповідав за колізії, наприклад? Ну, подивимося. Так, створюємо наш ball, створюємо наш таймер, робимо focusable, щоб коли ми будемо додавати key listener, відпрацьовував key listener в цій панелі, щоб він знав, що ми до нього фокусимось. Ну, таймер стартує, викликається цей метод. В цьому методі у мене просто repaint, ніякої логіки. Він викликає метод paint component, супер, додаємо, щоб своє відпрацював. Set background, щоб було black. Так, до цього воно було біле. Ну, можете поставити будь-який колір, який завгодно. І відмальовує всі наші три об'єкти. Все. На цьому відео <laughs> поки весь функціонал в цьому відео завершиться. В наступному відео я буду реалізовувати, щоб був key listener, так, через key adapter буду робити, мабуть, через key pressed і key released, там подивимось, щоб Змійкою я там клікнув клавішу, так, і вона пішло в якусь direction. А тут я повинен тримати, і воно повинно їздити. Тобто, поки я не клавішу не відіжму, воно повинно їздити. Тільки віджимаю, воно повинно стати. Тому, мабуть, я буду використовувати два методи: keyPressed і keyReleased цього адаптера. Далі. Треба, щоб була окрема логіка, ну, скоріше в цьому в панелі буде опрацьовувати цього м'яча. Можливо, в м'ячі створю, подивимось. Тобто є загальна логіка і загальна логіка, а є конкретна логіка brick ів, конкретна логіка м'яча. Подивимось. А може, все ж таки основні колізії будуть тут створені. Ну і звісно, коли наш м'ячик доторкається до якогось нашої brick и, <laughs> нашої цеглинки, вона повинна зникнути. І скоріше я буду просто видаляти із hash set а, щоб зайвий раз не перевіряти. Ну, у мене є ідея, як це коректно зробити, щоб якщо ми їх вибиваємо, воно не просто перефарбовується в чорний, так його типу аля немає, а насправді я прям буду його видаляти, щоб менше об'єктів залишалось. Подивимось. Ну, на цьому, в принципі, відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.